Всім привіт, друзі! З вами знову я, Владислав. От. І сьогодні хочу поговорити з вами про також миючий пилосос, як і в попередньому відео, KARCHER SE 5.100. Дана модель пилососу підходить, скажімо, для любого побутового споживача. Тобто це не професійний варіант, як у попередньому моєму ролику. До речі, якщо кому цікаво, переходьте в шапці профілю. Це попередній ролик, там я знімав про миючий пилосос Puzzi 8/1. От. І головна відмінність цього пилососу, в даному випадку це SE 5100, в тому, що він є універсальним пилососом. Тобто ним можна пилососити, в принципі, сухе прибирання в цілому робити і робити хімчистку. Покажу ближче. Для того, щоб робити сухе прибирання, знімаємо ці два відеречка, ставимо мішечок. От, отак він ставиться просто сюди, і ось у нас голова отак защолкується. Ну, скажімо так, не будемо робити все умовно. Складається і працюєте. Для того, щоб зробити потім вологе прибирання, мішок звідси витягли, поставили назад ці два відеречка. От. Чисте відеречко наливається миючий засіб, ємність його 4 літра. От. І, в принципі, можна приступати до роботи, звичайно ж, покажу вам, як це все діло зібрати. До речі, брудна водичка збирається у нас в оце відеречко, яке потім просто зручно вилили собі і все. Тобто він дуже зручний в тому, щоб прибрати його після роботи. Так. Далі. Для того, щоб це все зібрати, ось його комплектація. Давайте приберемо все зайве просто в нашу коробочку. Його комплектація наявляє собою, звичайно ж, гофра. І збирається він дуже легко. Тобто любий побутовий користувач, жінка, чоловік і навіть дитина зможе скористатися. Є клавіша для зручного защолкнення. Є. Готово. В принципі, він практично готовий для роботи, так як форсуночку, тобто шланг, який захищений в додатковому кожухі, до речі, це немало важливо, от, який буде подавати в цілому миючий засіб. І є насадка там для вологого прибирання, мебель на простонароді. Також є фіксатор, ви його провертаєте і тим самим фіксуєте насадочку, щоб вона не знімалася, не випадала і так далі. Є курок, який буде при натиску подавати миючий засіб. Можна одночасно подавати миючий засіб і вбирати його. На пилососі, зверніть увагу, є дві клавіші. Одна з них це просто вімкнення пилососу, інша це вімкнення помпи, яка буде качати той самий миючий засіб з резервуару. І от, коли ми вимкнули, наприклад, помпу для подачі миючого засобу, То поки ми не натиснемо на курок, миючий засіб подаватися не буде. Це теж немало важливо. Це зроблено для того, що коли ви доходите до краю, мовно кажучи, не знаю, дивану, ось, не скинули наш пилосос, то ви відпускаєте курок і тим самим більше не подається миючий засіб. Круто? Круто. Також, на відміну від професійної моделі пилососа, у нього є в комплекті широка насадка. Вона предназначена для того, щоб прибирати килими, тобто, або ж більші площаді. От. Є два подовжувачі, які також сюди защолкуються. От, і ви можете це робити стоячи, там, не знаю, мити килим підлоги. Додаткові насадочки, заглушечка, перехідник, заглушує подачу миючого засобу. Ну і зручно потім надівати звичайні насадки мебельні, там, для того, щоб десь локально пройтися. Завужена насадка для того, щоб між спинками дивану і так далі, там, в автомобілі. І, до речі, комплектація наявлює собою відразу миючий засіб РМ519, який розбавляється з водичкою на 4 літри. От. Тим самим є дуже класним миючим засобом, який, до речі, не потребує там полоскання і не буде шкодити делікатним поверхням. Отак. Я б рекомендував би, звичайно, використовувати. До речі, в кінці відео я покажу порошок, який розводиться 100 грам на 10 літрів води, але в цілому про те потім. Також хотілося б додати, що на широку насадку є додаткові такі насадочки маленькі, які, скажімо, роблять більш ширшим функціоналом цю насадку в форматі того, що прибирати, наприклад, ворс десь, якщо собаки, коти, тобто з килима. От, з цим значно зручніше. В принципі, з основного, певно, все. Звичайна інструкція з експлуатації, якою ніхто зазвичай не цікавиться. От, ну і також щітка для побуту, якою просто прибирати там сухе прибирання, коли ви робите прибирати килими. Покажу її вам ближче. Є клавіша для того, щоб перемикати режими для твердих поверхонь і ворсистих. В принципі, з основного це все. Хотілося б додати трішечки про його характеристики. Його споживча потужність складає 1,4 кВт. Тобто, ну, достатньо потужний двигун, навіть може рівнятися з професійними моделями. Пауза. Поверхні будуть лишатися практично сухими. Ну і, звичайно, це із основних відмінностей там і переваг над своїми конкурентами дуже довгий мережевий шнур. Його довжина складає 5 метрів. Тобто ви зможете без подовжувача дістати, скажімо, Ну, обійти, наприклад, автомобіль від бампера до бампера, що дає змогу там зробити хімчистку вашого авто, не використовуючи подовжувачі, умовно кажучи. Ну і так далі тощо. Також довжина даної гофри шнура складає 2 метри. От. Ну, це, скажімо, не найдовший шланг у своєму класі, але тим не менш, він дуже зручний, гнучкий, він прогумований, тобто він не поцарапає там поверхню кузова автомобіля, якщо це йдеться мова про хімчистку авто. От. А також вдома, якщо це дивани, там, не знаю, дерев'яні, то ви не пошкрябайте на них лак. В цілому, це з основного все, що я хотів додати. Ну, невеличка, скажімо, така зручна підкладка, підставка, на яку ви можете просто складати інвентар, тобто оснащення даного пилососу для зручного зберігання. А ще, до речі, покажу ближче, хотів відмітити струску фільтра. Немаловажливий фактор для пилососів такого класу. Тобто, коли ви працюєте, наприклад, робите сухе прибирання і мілкодисперсна пиль забила фільтр, то натягуєте на себе, пускаєте і різким потоком повітря просто обдувається фільтр. Тобто, по факту називається це струска фільтра, а відбувається це таким чином, що направлений потік повітря обдуває вам фільтр. В принципі, щоб достатися до нього, вам потрібно до фільтра добратися дуже легко, натискаєте.